Вітаю на Першому Подільському. Маю 5 хвилин на головне. В сусідній з Хмельницької області сталося жорстоке вбивство. У Красилові поліцейські оголосили підозру крадієві мобільного телефона. Небезпечна гра шириться серед підлітків. Про це та інше розповім в подробицях. Жорстоке вбивство на околиці Івано-Франківська поблизу Вовчинецьких пагорбів поліція виявила тіло 19-річного потерпілого із ножовими пораненнями. У злочині підозрюють неповнолітніх. Трьох хлопців, причетних до вбивства, поліцейські встановили за лічені хвилини. Двох із них затримали. Розпочато кримінальне провадження. Дрони атакували ще одну російську бригаду, відповідальну за смертельний удар по Сумах. Місцеві жителі повідомляють, що була атакована 112-та гвардійська ракетна бригада. За відкритими даними, бригада дислокується у місті Шуя Іванівської області. На озброєнні має оперативно-тактичні ракетні комплекси «Іскандер-М». Раніше саме начальник ГУР Кирило Буданов повідомив, що ударів по Сумах двома балістичними ракетами типу «Іскандер-М» КН-23 завдали розрахунки 112-ї та 448-ї бригад армії РФ. У Кам'янці-Подільському вшанували полеглого захисника. В честь Олексія Шеремети, молодшого сержанта, командира стрілецького відділення, відкрили меморіальну дошку на фасаді міського будинку культури, який він очолював у цивільному житті. Про це повідомив очільник міста Михайло Посітко. У день народження Олексія на позивний «Артист», рідні, друзі, колеги, знайомі та небайдужі зібралися, аби вшанувати пам'ять про захисника. На початку повномасштабного вторгнення він вступив до лав Збройних сил України. Загинув 51-річний воїн 14 листопада 2024 року під час артилерійського обстрілу біля села Приютне Запорізької області. Вічна слава та шана захиснику. У Красилові чоловік скористався довірою знайомого та вкрав у нього телефон. У поліції розповіли деталі. Інцидент стався поблизу продуктового магазину, де двоє чоловіків разом вживали алкоголь. 40-річний підозрюваний попросив у знайомого мобільний телефон, нібито щоб зателефонувати. Взявши гаджет, чоловік відійшов і більше не повернувся. Наступного дня ошуканий заявив про злочин у поліцію і в ході оперативних заходів Поліція знайшла зловмисника, який вже встиг продати телефон, а виручені кошти витратив на власні потреби. Порушник і раніше притягувався до кримінальної відповідальності за майнові злочини. Правоохоронці оголосили шахраєві про підозру, йому загрожує до 3 років тюрми. Небезпечна гра серед підлітків. Інспектори служби освітньої безпеки Хмельницького району проводять заходи і працюють на випередження, застерігають учнів від участі у небезпечній грі «Червоні двері, жовті двері», що активно шириться у соцмережах. Гра передбачає ведення учасника у стан, схожий на транс або ж гіпноз, за допомогою технік розслаблення та уявної візуалізації. Діти начебто подорожують уявними кімнатами, проте така практика може становити серйозну загрозу для психічного та фізичного здоров'я. Фахівці попереджають про можливі наслідки – це головний біль, спазми, запаморочення, тривожність і дезорієнтація. Поліцейські наголошують, подібні ігри – це не розвага, а справжній ризик. Діти щодня стикаються із викликами онлайн-простору. Це небезпечні челенджі, це кібербулінг, шахрайства. Тому завдання дорослих – навчити їх розпізнавати небезпеку в мережі і вміти казати «ні». Хмельницький підкорює шахову арену. З 11 по 13 квітня в Ірландії пройшов міжнародний шаховий турнір, який зібрав 28 учасників. Про це повідомили у муніципалітеті. Змагання проходили у 6 турів за швейцарською системою з контролем часу 90 хвилин плюс 15 секунд за кожен хід. Хмельничанка Марина Петренко, вихованка дитячо-юнацької спортивної школи номер 3, здобула перше місце серед дівчат до 16 років. Щиро вітаємо Марину та її тренера Олександра Шевчука із перемогою. І гуртом працюємо над наближенням найочікуванішої перемоги. Докладаємо максимум зусиль, підтримуємо армію, щодня пам'ятаючи, якою ціною виборюється свобода та незалежність України. Слава Україні! Героям слава!